Думаю, буде то важко здати.
О, диви, хто сидить.
О, здоров, Тарас!
О, здоров.
Як се маєш?
Що нового там?
Та все файно, от вчора подивився фільм "Соловей співає".
Це те, що з українською задавали?
Та, той самий.
О, ми його вже бачимо.
А що ви думаєте про цей фільм?
Ну, мені він сподобався. Те, як автори висвітлюють завжди актуальну українську тему, мені сподобалось.
Я згідний з твоєю думкою. Особливо мене зачепили кадри захоплення росіянами українських земель, адже вони викликали не дуже приємні спогади з минулого. А тобі, Тарасе, що запам'яталось?
Особисто мені найбільше відгукнулась тема про лінгвоцид в Україні. У фільмі згадувалось про зміну прізвищ на російський лад, і з моїм прізвищем сталася схожа ситуація. Мій дідусь розказував, що колись наше прізвище звучало як Біловус, але згодом його змінили на Білоус заради асиміляції. Вони це пояснили, начебто воно звучить якось немилозвучно і його потрібно змінити.
Ова як, я навіть і не здогадувався.
До речі, щодо лінгвоциду, мене обурило те, як автори згадали про русифікацію і романізацію, проте забули про полонізацію, а вона ж на наших землях ще з часів Речі Посполитої.
І справді, я пам'ятаю, що з років історії, що західноукраїнські землі колись називались Малопольська Всходня, подібно до того, як росіяни в свій час називали землі Наддніпрянщини Малоросією.
Дійсно, відбиток в мовленні цього залишився в центральних, східних і в південних регіонах України. Це тому, що колись російська мова вважалась мовою еліти, а українська сільською, з якої просто насміхалися.
О, так, це твердження мені абсолютно відомо. Я коли дивився фрагмент фільму з водієм кияном, одразу згадав розповіді мами, що в нульових, коли чули розмову українською, одразу ж думали, що то людина з села.
До речі, ця проблема переслідує нас і по сьогоденні. Люди все одно, попри те, що вони з нами зробили, стараються виправдати споживання російськомовного контенту.
Український контент став особливо популярним після початку повномасштабного вторгнення і зараз досить активно розвивається. До речі, про мову. Мене шокував цей факт, що законопроект про функціонування української мови як державної поставили на голосування аж в 2019 році.
А чи знали ви, що Андрія Парубія, який поставив цей законопроект на голосування, застрелили у Львові серпні цього року?
Ти ба як? Я, до речі, забуваю постійно його прізвище. Що з цим можна поробити?
Ну диви, можеш запам'ятати за допомогою такої простої фрази, як «Андрій був парубок моторний», парубок Парубій. Взагалі, я був в шоці, коли дізнався, що Росія скликала Раду ООН одразу після видання цього закону.
Пам'ятаю це, бачив це колись по телевізору.
Хлопці, а який міф вас обурив найбільше?
Мене особливо обурила фраза «Какая разница на каком языке?». Кожного разу, коли я чую цю фразу, я одразу думаю про людей, які віддали своє життя, щоб ми спілкувалися українською мовою. І спілкуючись мовою агресора, ми підтримуємо лінгвоцид в Україні і допомагаємо росіянам його просувати.
Так, ти в цілому правий, але я розумію, що російськомовним українцям може бути важко перейти на державну як мову повсякденного спілкування через небажання відходити від старого, або навіть тому, що вони будуть продовжувати думати російською.
Я згідний з думкою Тараса. Мені відкликнулась тема відродження івриту, і я вважаю, що ми маємо брати з цього приклад. Використовувати українську мову у державних установах, школі, на роботі. Ми маємо приручати людей до використання української мови. А для цього нам треба заохочувати навчання українською мовою. Ну, наприклад, як тої школи, що в Миколаєві. А також треба пам'ятати, що українська мова – це не тільки захист наших земель, а також ідентифікація нас як українців.
От саме тому, напевно, що єдиний спосіб боротьби з лінгвоцидом – це щоденне свідоме використання української мови, починаючи від соцмереж, закінчуючи якимось простими розмовами в сім'ї. Спільна мова – це єдиний клей, який може об'єднати людей у суспільстві.
Дуже слушно. Вирішення цього питання стане важливим кроком у формуванні нашої держави.